Доброго дня вам, дорогі мої друзі і шановні гості каналу Моє Подвір'я. Мене звати Інна. Я дякую, що ви сьогодні зі мною. У нас сьогодні просто шикарна погода. Шикарна, якщо врахувати, що 3 дні тому у нас був страшний ураган зі снігом, з льодяним дощем, з сильним вітром, з морозами. Просто сьогодні шикарна погода. Ну, зараз у нас плюс 4, але якщо сонечко і нема вітру, все, в хаті вже сидіти дуже важко, вже починаємо щось прибирати, починаємо сіяти. Дуже багато в мене вже є від вас запитань про те, коли і як, і що висівати. Дорогі мої друзі, отримала кілька питань в коментарях під моїми відео про те, коли сіяти капусту. Ви знаєте, цього року мені набагато простіше, тому що в мене є теплиця, і капусту я вже всю висіяла рядочками в теплицю. Минулі роки я висівала капусту в звичайні парнички. Я вам обов'язково зараз дам силочку на назву відео, де я розповідала про це. Подивіться, я думаю, вам буде цікаво. Чоловік мені робив рамки з ящиків, звичайні рамки. Я висівала в них капусту і накривали ми її склом. Чим вигідні такі парнички? Вони вигідні тим, що скло набагато краще зберігає тепло, ніж плівка. От я вже показувала в теплиці кілька днів тому, коли був мороз, плівка не захищає від морозу, від оцих зворотніх заморозків, які час від часу до нас ще заглядують, плівка може не захистити. А скло набагато краще тримає тепло. Якщо зробити отакі парнички невеличкі, це можуть бути і старі одвірки від дверей, якщо, наприклад, дуже великий буде парничок, або кілька ящичків, хоча б бортик, що був 10-15 сантиметрів, поставити його на грядку, гарно з боків обсипати землею, обтулити, а всередині чуть-чуть ґрунт забрати. Розумієте, щоб було так трошечки таке нижчий ґрунт був рівень нижчий був ґрунту. І там висівати капусту, зверху поставити скло, повірте, що це досить такий гарний парничок виходить для капусти. Капуста така рослина, що вона не боїться холоду. І от зараз саме час, у такі гарні весняні перші дні, саме час висівати капусту на розсаду. З чим вигідніший такий парничок? Тим, що якщо би навіть є загроза заморозків, і ви знаєте про це, просто зверху дуже зручно накрити чи агроволокном, чи якимись просто тканинами, кусками тканини, старими куртками, чим-небудь. Але це дуже зручно зробити, коли є отакий парничок, на який оця тканина може просто гарно лягти і накрити його, і захистити тим самим від зворотніх заморозків. Капусти кожного року я висіваю досить таки багато. Я висіваю багато брюссельської капусти, отакої, що має дуже велике листя. У нас просто є кролики на подвір'ї, є кури, качки і вся зелень, яка в нас є в запасі, яка нам гарно родить, вся йде їм як вітамінний корм. Тому капусти я стараюся висіяти досить багато.
Дуже люблю висівати савойську капусту. Ви знаєте, колись я вибирала сорти ранньої капусти для того, щоб мати саму першу капусту, смачну, соковиту. І одного разу мені попалася савойська капуста. Як попалася? Я її виписала, в Інтерфлорі виписала, просто вона мені сподобалася ось цими такими листочками гофрованими. Я її почала вирощувати саме як ранню, саме для раннього урожаю. Вона дуже швидко достигає, і дійсно її листочки дуже соковиті і дуже смачні. Ця капуста дуже смачна, тому я вам раджу, якщо ви тільки думаєте, яку капусту вам висівати, зверніть увагу на савойську капусту. Її є багато сортів, всі вони по-своєму цікаві. Я не думаю, що буде якийсь такий сорт, який вас може підвести. Капуста дійсно смачна, її варто вирощувати. А ще мені дуже подобається така капуста тим, що коли вона достигає, особливо рання, якщо мати ранню розсаду, я нею засаджувала одну грядку вузьку, потім по мірі достигання я зрізала головки і розсадним методом я досівала огірочки. У мене була розсада огірочків, як тільки я забирала капустину, я на це місце зразу підсаджувала рослинку, вже були в мене огірки. Це вже було середина липня, але чим мені сподобався такий спосіб, що я перші огірки зібрала. А знаєте, як воно переважно буває, перший гарний урожай пройде, особливо, якщо ми вирощуємо в відкритому ґрунті, не в теплицях, не в парниках. Перший урожай ми забираємо і все. І в осінь ми лишаємося без огірочків. І тому дуже гарний спосіб, я вам скажу. Капуста в мене починала вже відроджувати, я її зрізала, а оцю всю грядочку, яка залишалася після капусти, я мала розсаду огірочків. Я в стаканчиках собі вирощувала огірочки і підсаджувала їх на грядку. Я вам скажу, супер поєднання. І осінь ми мали свіжі смачні огірочки. Ну, якщо от попадає мені насіння таке вже гібриди, там, де в пакетику його дуже мало, 10 насінинок або 20, ну, я так також виписую таке насіння. Тоді стараюся його дуже окремо, так одне від одного на відстані, щоб кожна насінинка росла окремо, щоб її потім було легко взяти і перенести на грядку. Ну, а найкращий спосіб, якщо от таке дороге насіння, просто брати його в палети. Оці касети, там, де є ячейки, і кожну насінинку окремо. І так само її можна ставити в такий парничок під скло, пильнувати, поливати, але щоб кожна була окремо. І тоді, коли ми її будемо пересаджувати, вона буде мати грудочку землі, не пошкодимо ми ні корінчик, коренева система буде ціленька, і тоді дуже, дуже легко буде її висаджувати на грядку. На дворі плюс 5, а у мене в теплиці зараз плюс 23. От, і це ще навіть не обід, це ще навіть не пік сонячної активності. Ну, таке теплиця є теплиця, якби там не було. От. Ну, як то кажуть, дуже зараз нею тішуся, але всі попередні роки я висівала всю свою розсаду і на підвіконні, і в парничках на дворі. Ну, як то кажуть, про теплицю я дуже давно мріяла, і я тепер нею дуже тішуся.
Як то кажуть, на все свій час. От у мене вже сходять деякі капусти. Частину насіння я висіяла, а лишилося ще насіння, я його взяла в такий ось пакетик, тому що воно втягує вологу, щоб не починало псуватися і проростати. Обмотала целофановим пакетиком. Оце якраз і є савойська капуста ранна жлута. Ось такий сорт мені цього року дістався. Вже вона починає сходити. Це в нас тільки-тільки почалися такі гарні сонячні дні. Це буквально вчора під вечір сонечко виглянуло і сьогодні. А всі попередні дні в нас був мороз вночі і вдень було дуже холодно. А плівка, якщо холод, вона не то щоб не захищає, вона просто, вона не дає тут тепла, воно також тут було досить холодно, і тому мої рослинки не дуже ще активно проростали тут. Тільки-тільки деякі починають прокльовуватися. Отак брюссельська капуста також ще лишилося пів пакетика, дуже її багато мало. Висіяла кілька рядочків. Я купила два пакети, і в мене так досить така велика частина тут її засіяна брюссельською капустою. Ще вона не прокинулася, ще не проклюнулася. Це її висіла тільки кілька днів тому. Хочу вам ще зразу сказати одну таку річ, якої я дотримуюся. При висіві насіння я стараюся дивитися на місячний календар. Я ніколи не сію насіння на повний місяць або на новий місяць. Колись просто взяла собі це до уваги, кілька разів почитала в якихось посібниках, в газетах. Бачу, що люди на це звертають увагу. І також чула таку річ від своєї сусідки, така вже старша жіночка, вона також казала, на повню сіяти не можна. І я таки стараюся дотримуватися цього. Не знаю, стане воно в пригоді чи ні, але це вже йде з мого досвіду. На повний і на новий місяць я стараюся не висівати овочів на розсаду. Чоловік мене також сьогодні має дуже важливу роботу. Ми ще курей зараз не випускаємо в садок. Отут в садкові треба нам трошечки поновити траву. Чоловік перекопує вилками повністю всю землю під деревами, під кущами. Купила на ринку травичку. Треба буде сьогодні підсіяти. Якраз земля дуже волога після снігів, після отаких дощових днів. Кілька днів, навіть не днів, а тижнів доведеться нам курочок потримати в загоні, а тоді вже ми їх тут випустимо.
Я бачу, вже і полуничка відчула сонечко, вже він починає випускати перші листочки. Весна. Дорогі мої друзі, весна. Дуже я переживала, що змерзне моя смородина. Коли були сильні вітри з морозом, обкутала я її мішковиною, все добре, все добре, всі кущики живі. От ще їх не розв'язувала, бо чоловік зараз перекопає, щоб гілки не заважали. Ще вони трошечки в мене зв'язані. Вже тут наведемо порядок. Зараз підсіє чоловік траву, гарно граблями заробить її в землю. І тоді вже можна буде оці кущики розв'язати. Дорогі мої друзі, вдячна вам, що ви були сьогодні зі мною на моєму подвір'ї. Весна, дорогі мої друзі, весна. Сіємо, вирощуємо, плануємо, мріємо. Гарних планів вам, міцного здоров'я всім нам. І до нової зустрічі. Я знову чекаю вас до себе в гості.